Я почув про те, що арештовано командира, начальника штабу батальйону «Айдар». Я про цю людину чув тільки хороше від людей, яким я довіряю. Всім ясно, що справи бувають різні і учасники війни бувають різні, але про цю людину чув тільки хороше. Влада в країні зараз належить тим, у кого є зброя. А зброя і можливість її використовувати вільно належить все тим же міліціонерам традиційно. Влада, оскільки її не любили на Майдані, нинішня влада, коли вона спирається на ту саму міліцію, а народ розуміє, що влада йому не довіряє. Ну а ми, відповідно, не довіряємо цій владі. І коли вони хапають наших героїв, ми розуміємо, що тут, здається, ми мусимо бути на стороні тих, кого вона намагається пресувати. Я думаю, що якщо хтось спробує вивести начштаба Айдару з цього приміщення, то почнеться люта бійка. І всі насправді дуже її чекають, тому що тоді підтягнеться значно більше людей, і буде привід згадати і про інших політв'язнів, яких вже забагато.
Бывший мер города Сєвєродонецька, сепаратист, так сказати, возглавляв цей. Написав якусь заяву, там якісь, ну, абсурдні звинувачення. Ми, так, як такі, не нужні цій владі. Ми їм заважаємо грабувати цю країну. І нас треба знищити. Не знищили в 14-му, в Іловайську, Новосвітловка. Я був цей, Новосвітловки. Ну, тепер питаюся саджати. Сепаратистів вони прийшов, покаявся. О, молодець, все, тобі точно більше не буде, не буде. На цього йди гуляй. А патріотів сажають в тюрму, придумують, або навіть і не придумують нічого, просто беруть, закривають і все. Скільки зараз наших побратимів сидить по СІЗО, це ви не можете уявити. Це тисячі. Це дуже відзивчива, дуже хороша людина, ніколи в біді не оставить. Ну, скільки я з ним, скільки це Айдар прийшов і з ним скільки пройшли в місті, скільки це. Ну, я.
Але менти не заспить.
По-перше, людина дуже свідомий патріот, це по-перше, це було доведено не раз в бою. От, і, ви знаєте, позивний "Батя", дійсно, це треба не так заслужити, щоб, ну, це не просто пусте слово, тим більше в бою.
Мова взагалі не йде про батю чи ще про когось.
Ми всіх добровольців віддамо.
Мова йде про те, що в нашій державі на сьогоднішній день відбувається гоніння добровольців, патріотів. Вони зараз фактично всі політичні в'язні, бо вони за свої погляди, за своє бажання звільнити цю країну, зробити її кращою, зробити її вільною, самодостатньою і незалежною державою. От за ці погляди вони зараз томляться в тюрмах. І на баті просто-напросто урвався терпець у хлопців у всіх, бо тут же значна людина серед добровольчого руху. Я особисто батю не знав взагалі, але я, спілкуючись зі своїми побратимами різними, постійно чув за нього. І тільки добрі речі чув, тільки добрі речі.
Ми вже підготувалися на все, ми готові не дати із Валіка засудити батю, не дати його посадити в тюрму, це для початку тільки. А далі побачите реакцію народу за це. Боїмося того, що його просто-напросто винесуть нормальне правомірне рішення, і його буде випущено. Панове Беркута, welcome. Є багато чого недоказаного, недосказаного на Майдані. Договоримо, питань нема.
А ми б'ємось за Україну і за Донецьк аеропорт.